Заправляємо махітою. Паливна суміш, масло, камберг напівсинтетичне. Бензин п'ятий, око. Робимо перший запуск бензопилки Олео-Мак G S шістсот п'ятдесят. Дивимось, як це робиться. Вмикаємо декомпресійний клапан. Натисли. Блокіратор газ, рычаг опускаємо в самий низ на режим підсосу. Смикаємо до першої спишки. Після хлопка переводимо на середнє положення. Знову опускаємо на підсос. Таким чином. Друзі, дуже приємно такими інструментами користуватися, заводити, перевіряти та відправляти. Тому не прогав свій шанс. За дев'ятнадцять тисяч можеш собі, друже, придбати класну професійну валочну бензопилку з офіційною гарантією два роки. Номер телефона в шапці, не боріться.